Я був в селі, мені, можна сказати, було просто сумно, і йшов дощ, і я подумав, чи можна використовувати цю енергію. Давайте уявимо, що зараз іде дощ. Якщо підставити мою установку під ринву, з ринви буде вода потрапляти в цю лійку та потрапляти на ці лопасті. І з допомогою цієї падаючої сили вкрутиться мої лопасті та виробляється електроенергія.
Артур цілеспрямований, розумний, впевнений у собі, вміє робити руками, йому ось подобається.
Мені зараз чотирнадцять. Я почав ходити на гурток в сьомому класі до Шубіна Анатолія Григоровича, та, скажімо, він мене на це надихнув, на всі-всі мої проекти.
Над даним проектом ми почали займатися ще в березні минулого року. В той період якось ішов дощ, кажу Артура, ну давай подивись, чи є такі ідеї отримання енергії від дощу. Ми знайшли аналоги, тобто отримання енергії іншим способом. Це, наприклад, з допомогою пластинок, коли на пластинку падає дощ, і ця пластинка виробляє електричну енергію. Ми розглянули різні варіанти і захотіли запропонувати свій спосіб.
Я використовував фанеру, пляшку та синхронний двигун в якості генератора. Трубку також я знайшов себе в селі. У мене в селі є в дідуся Волга, яка вже не працює, та я знайшов цей двигун, він мені його подарував, і я його використав в своєму, в своєму винаході. Ось він всередині тут зашитий, це лише його, скажімо, верхня частина. При обертанні диска можна отримати електроенергію. Зараз ви бачите, мультиметр фіксує цю електроенергію. Завдяки цьому приладу можна заряджати мобільний телефон, планшет та й загалом інші гаджети. За допомогою ось такої плати, це підсилювач струму, ми під'єднуємо контакти та вставляємо звичайний ю ес бі-провід та заряджаємо телефон. Коефіцієнт корисної дії даної установки – це є шістдесят відсотків.
Зараз ми думаємо, як можна цей двигун покращити. Наприклад, всередині там знаходяться постійні магніти, можливо, ми замінимо його на неодимові. І за цього ось якість даної установки збільшиться. Зараз буде брати участь в обласному конкурсі Малої академії наук.